О, о. Це що, вебкам?
Да.
Буде чутно, думаєш, норм?
В крайньому випадку ні.
Треба голосно говорити.
Голосно говорити. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Так, давайте зробимо вигляд, що у мене не було відпустки в два місяці. Але я сподіваюся, що я до цього ще знімлю і вже щось на каналі буде. Сьогодні я разом з Сашою. Хай! Ми вирішили зняти відео в форматі Q and A. Питання ви нам задавали в Instagram, в віконечку, тому а, я думаю, що треба починати. Взагалі, основна кількість питань про книжковий клуб «Книгозалежні».
Ми, які хотіли від нього відпочити якийсь час.
Як прийшла ідея створити книжковий клуб? Взагалі, ідея прийшла давно, але на реалізацію у нас е, пішло багато часу, бо ми не могли зібратися морально, якось підготуватися до цього.
Ми кілька місяців носили цю ідею, що і як, але було важко морально, і потім ми такі, прямо зараз беремо і робимо. <laughs> І все.
За тиждень просто ми такі, всьо, всьо.
Все, все організували, всім написали.
Да. Ми вирішили, що все, досить чекати, бо якщо хочеться зробити це, то треба це робити. Ну, якось так. А сама ідея з'явилася, мені здається, якщо не помиляюсь, восени, на початку осені ми з тобою розмовляли в кав'ярні і жартували про книжковий клуб, про «Із крові і попелу». І після цього у нас така думка засіла в голові, але, ну...
Дуже нерішучі були. У нас ще є теж багато інших ідей, які у нас є в голові, але теж ми трохи інтроверти, яким важко зібратися з силами, налаштувати свою соціальну батарейку.
Так. Але ми в процесі і сподіваємося, що скоро зможемо вам розповісти про ці проекти і будуть анонси.
Можливо.
<laughs> По бажанню.
Подивимось.
Ну, далі у нас питання про те, як ми познайомились, скільки триває наша дружба. Зі сторони здається, що ви як сестри.
Ой, та, насправді ні.
На жаль.
Ми якісь платонічні сестри. Ми знайомі менше року.
Менше року. Так, в серпні буде рік. Річниця перша.
Шок.
Але по відчуттям, ніби ми знайомі, ну, як мінімум декілька років. Я не знаю, як це працює.
Ну да.
А, стосовно того, як ми познайомились, це було рік тому, в серпні. Я просто така гортаю стрічку Instagram, бачу, хтось репостнув пост Саші, я бачу, що це біля оперного. Це був відгук на місто дівчат.
Вау.
Так, і я заходжу така, вау, а чого я ще не знайома з Сашою, якщо вона теж з Одеси?
Я в шоці, що Настя мені сама написала.
Я теж в шоці, якщо чесно, мені було страшно, я мало кому отак от пишу, щоб познайомитись. Так така, привіт, мене звати Настя, <laughs> давай познайомимось. Ну і ми вирішили сходити на каву. Ну, сходили на каву.
Все, все.
І все, і тепер вона сидить у мене на ліжку, знімає відео.
І, можливо, не тільки на YouTube.
Знов таки питання про книжковий клуб. Коли буде розширення на інші міста і куди спочатку ви плануєте поїхати? Е, розширення буде, ми хочемо.
Просто це дуже страшно і дуже може бути затратно.
Так.
І ми тому відносимось до цього дуже обережно, тому що нам не хочеться якось вкласти багато і нічого не отримати.
Угу.
Ми хочемо якось стабілізуватися спочатку тут, а потім вже розширятися далі. Але ми цього дуже хочемо.
Дуже хочемо. У нас Київ, Львів, Вінниця.
Київ.
Багато хто з дівчат писав, що хоче, щоб ми туди приїхали, тому сподіваємось, що все буде.
Так.
Головне, щоб було мирно і все буде класно.
Мгм. Можливо, онлайн зробимо.
Так, а це проект більш е, реалізований.
Так.
Тому я думаю, що, скоріш за все, таке буде, бо багато хто просить. І тут, до речі, от питання наступне є, чи є в планах створити книжковий клуб онлайн? Так? Є. Хочемо. Бо багато хто хоче потрапити на наші обговорення і не може приїхати з Одеси, хоч з Одеси, <laughs> в Одесу.
В Одесу.
Привіт! Це трохи закадровий голос, я під час монтажу хочу вам сказати, що ми вже анонсували онлайн-книжковий клуб, тож, якщо вам цікаво, всі подробиці є в Instagram.
Хоча у нас е, майже на кожній зустрічі хтось присутній з іншого міста. На першу нашу зустріч, я пам'ятаю, приїхала дівчинка з Миколаєва.
Мгм.
Ми взагалі були в шоці. На цій зустрічі була дівчинка з Києва, на позаминулій теж з Києва дівчинка.
Скрізь.
Це дуже приємно, коли до нас приїжджають, і прям я не можу <laughs> від цього, це дуже класно. Тому тепер ми маємо якось приїхати.
Теж, так.
Я сподіваюся, що, що приїдемо. А хто з таємної історії найбільш адекватний?
Дуже дивний у вас вид запитання.
Якщо вам хтось здався адекватним, у нас питання є до вас, в принципі. Бо, типу, це не окей. Там сама фішка в тому, що всі неадекватні.
Що всі неадекватні. Всі неадекватні. Там немає нікого найадекватнішого. Ну, типу, ми ще й, якщо чисто довіритися Річарду і зробити вигляд, що все, що він казав про героїв, це правда, то може здатися, що Каміла, типу, класна така дівчина, але ми розуміємо, що, типу, це не так, тому що він її ідеалізував.
Угу. Так, і, в принципі, вся книга это... это... О, боже! Що?
Малорос.
О! В принципі, вся книга – це розповідь від обличчя Річарда. Тобто ми бачимо все через його призму, ідеалізовану призму людей. Він був просто шалено, мені здається, закоханий в образи всіх цих людей, які були з ним на курсі грецької. І Каміла для нього теж була такий ідеалізований образ, хоча я впевнена, що вона такою не була, і дуже б хотілося дізнатися, яка вона насправді, а не в його фантазіях, уяві і сприйнятті.
Так, можливо, вона взагалі ще жахливіша від, блін, того ж Генрі.
Все можливо. Можливо, це вона взагалі багато ідей підкидала йому.
А може, це вона більшість всього спланувала разом?
Так, Dear Donna Tartt. We need sequel. Справді цікаво почитати е, більш таку об'єктивну думку стосовно всіх персонажів. Мені б цікаво було прочитати ту ж саму історію від обличчя Каміли, від обличчя Генрі. Е, яка ваша улюблена цитата? Чи є така якась окрема?
After all this time, always. Те, що Снейп про Лілі казав.
Угу. Угу.
Або те, що Сіріус сказав Гаррі, типу, що ти непогана людина, просто з тобою сталося дуже багато поганих речей.
Так, клас. А, у мене такі цитати є з «Голодних ігор»,
Якщо що, у вас не зависло зображення, просто я до вас звертаюся закадровим голосом. Не лякайтесь, але я буду кидати зараз після цитат відео, бо я люблю голодні ігри, тому вибачте мене, я сподіваюся, ви не проти.
де вони намагалися пізнати один одного краще, питали улюблені кольори. Тобто це просто такий був переломний момент в їх стосунках, де Катніс спитала у Піта, який в нього улюблений колір, і вона, і він каже, що а, помаранчевий, але не такий помаранчевий яскравий, а помаранчевий, ніби це захід сонця.
Uh-oh, like what?
Like, uh, what's your favorite color?
When I've stepped over the line.
Seriously, though, what is it?
Green. What's yours?
Orange?
Like Effie's hair?
No. Not that orange. More, uh, more like a sunset kind of orange.
І оця просто цитата, вона перекликається в кожній частині, і це, ну, такий момент дуже такий класний. І якщо так ще подумати, мені дуже сподобалась цитата теж з «Голодних ігор». Те, що ми любимо найбільше, нас вбиває. І це завжди, ну, по факту, це, це справді так. І також цитата звідти, з третьої книги. Uh, If we burn, you burn with us.
I have a message for President Snow. You can torture us and bomb us and burn our districts to the ground. But do you see that?
Fire is catching. And if we burn, you burn with us.
Тобто це був слог протистояння, революції. Не пригай на занавіску. <laughs> Ти знаєш, такий перехід просто.
Маркіза!
Наступне питання – книжковий ідеал. Як я розумію, це саме про чоловіка.
Oh my God. Хм. Ну, знаєте, мені подобаються чоловіки Елі Гейзелвуд.
Угу.
Ну, прям
Ну, окрім того, що вона постійно каже, що вони дуже великі.
<laughs> дуже великі. І все у них дуже велике.
Все велике.
Ну, мені не подобає, не подобалось, наприклад, у Ліваї те, що він не вмів виражати свої емоції.
Угу.
Але я сподіваюся, що він потім піде до психолога і це пропрацює. Ем, от Адам і Лівай мені дуже подобаються. Ну, це так, що по адекватності. А якщо брати неадекватних чоловіків, які мені все одно, все одно подобаються, то це ем, Азріель.
Їх більше. Угу.
Він мені дуже подобається, але по факту, типу, ми про нього нічого не знаємо. Він дуже загадковий.
Такий загадковий сам у себе на умі.
Угу. Такий ем, темний. Ось. Ем, о, я ще люблю близнюків Уізлі. Генрі з таємної історії.
Це просто після едітів всяких, де ставили...
Кіліана Мерфі.
Так.
А ще цього, боже, Фредді, який грає Каза.
О Боже! О-о-о. Книжковий ідеал. Завжди казала, що на першому місці у мене буде стояти Піт Маларк з «Голодних ігор».
This is my husband, and if you don't like it, leave and don't even look at it, because he was very handsome.
Бо він, знаєте, такий ідеальний. От просто це ідеальний приклад нормального чоловіка з здоровим, здоровою психікою, адекватним ем, відношенням до дівчат, жінок. І він вмів виражати свої емоції, він казав про це. І він робив дуже багато гарних вчинків і піклувався. Е, також Нейт з Icebreaker. Е, коротше, я просто переросла вже поганих хлопчиків. Мені здається, мені подобаються хороші хлопчики. Нейт – це теж приклад такого адекватного чоловіка. Джейсон з To Love, Jason Torn теж адекватний. Якщо з неадекватних, ну, плюс-мінус, мені дуже подобається Касян. Просто, коротше, мені подобаються ще клоуни. А він е, ідеальний приклад такого <laughs> клоуна.
А ще з неадекватних згадала, ну, Казбрекер, якби.
Я не читала, але це бейс.
База.
Ну і також мені дуже подобаються чоловіки Алі Гейзелвуд, вони більш-менш адекватні. Окрім того, що вони великі.
Велике — це не завжди добре.
Так.
Іноді може бути надто велике.
Ну і останнє питання, я думаю, це найкраща книга, яку ви коли-небудь читали. В принципі, одна.
Oh my God. Давайте перше.
Ну, це не цікаво, розумієш? Бо у мене відповідь одна й та сама.
Просто, просто я не знаю, типу, я б могла сказати Гаррі Поттер, бо я, типу, фанат, обожнюю серію, вона для мене комфортна.
Завжди «Голодні ігри».
Але так, щоб прям за змістом, блін, ну, можливо, Незриме життя Адді Лярю або Таємна історія.
Угу. У мене ці книги в топі також.
Я не знаю, як можна одну обрати.
У мене це, наприклад, серія.
Я не можу.
Три основних і доповнення.
Ну, просто, знаєш, я весь останні, останні кілька тижнів таємна історія, таємна історія.
Ага, так. Я, в принципі, з початку блогу «Голодні ігри», «Голодні ігри». Або це давай.
Ну да, і Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Всі читаємо Гаррі Поттер.
І «Голодні ігри».
Все, всім, всім дякую.
На цьому все. Ні, якщо серйозно, дуже дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Якщо так, то ми будемо ще знімати, якщо ні, то ми все одно будемо його знімати.
Давайте більше питань.
Можливо, в коментарях можете щось залишати.
Залишайте свої запитання в коментарях, щоб ми потім по ним ще зняли відео, якщо у вас ще щось.
Якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, мої соціальні мережі, то посилання на банку є в описі профілю. Все, я убігаю, дякую. Всім гарного та тихого дня. Ночі, ранку, я не знаю, коли ви це дивитесь. Все, ми, ми завершаємо. Пока!